Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. Сьогодні я буду говорити про таку важливу тему, як робота класного керівника в системі роботи освітнього закладу. Дуже важливе питання, оскільки був такий період, коли про роботу класного керівника говорили так: а чи потрібен взагалі класний керівник? Чи можна організувати роботу у школі так, щоб можна було обійтися без класного керівника? І ця тема набирала дуже багато такого різноголосся і актуально обговорювалася, і багато людей приходили до, те, до думки про те, що, можливо, класний керівник і в системі роботи навчального закладу не потрібен. Пройшов деякий час, я був прихильником завжди того, що класний керівник потрібен для класу, для того, щоб і управляти класом, і жити з класом, і допомагати дітям в їхньому становленні і розвитку. Але багато людей сходились до думки, що можливо якимсь чином замінити роботу класного керівника. Зводилося багато питань до того, що потрібно вводити таку посаду т'ютора, ну і багато ще інших таких моментів, пов'язаних з тим, щоб щось видозмінити в роботі класного керівника і взагалі в доцільності класного керівника питання теж так само поставало. Пройшов деякий час, після того, як ми всі огульно почали кричати, що всі діти талановиті, що все дуже гарно у нас відбувається, діти так розвиваються, що дійсно класний керівник собі десь там збоку знаходиться, виявилося, що це зовсім не так. І, на жаль, такий момент, який пов'язаний безпосередньо з вихованням, хоч ми навчання від виховання не відриваємо, але виховний момент став дуже важливим в роботі школи. Оскільки, скажімо так, запити на якісну освіту в нашого суспільства впали, і, відповідно, така духовність наших дітей теж так само не такою, якою б ми хотіли. Робота класного керівника якраз зараз вийшла на ту висоту, на якій кожна людина, кожен вчитель може себе проявити. Тобто спілкування з дітьми, налагодження дружніх взаємовідносин, налагодження таких взаємовигідних відносин для вчителя і учня, класного керівника з класом, створення атмосфери хорошої в класі і, відповідно, ця атмосфера буде впливати на атмосферу в школі, є важливим аспектом в роботі навчального закладу. Оскільки у нас найбільша проблема в системі освіти – це є все-таки кадри і, зокрема, класні керівники, в мене виникає така думка, як взагалі ставитись до тих вчителів, які працюють в школі і не хочуть класного керівництва. Ми розуміємо, що оплата праці класного керівника не є високою, і робота класного керівника потребує багато жертовності, але знову ж, коли люди йшли вчитися в педагогічні вузи, вони ж знали, що робота в школі – це не тільки викладати предмети навчання, тобто проводити уроки, а це і робота класного керівника. Якщо один, другий, третій, п'ятий вчитель не хоче класного керівництва, де тоді брати класних керівників? А я наголошую, що робота класного керівника в теперішніх умовах є дуже важливою. В деяких моментах, можливо, важливішою, ніж будь-які теми з будь-якого предмету. Оскільки питання і контролю за відвідуваністю дітей, дітьми школи, і питання за рівнем навчання, рівнем якістю взаємовідносин в колективі є дуже важливою, то класний керівник є, ну, скажімо так, особистістю номер один в школі. І вчителі, які вдало поєднують роботу вчителя і класного керівника, вони є на висоті. Це дійсно педагоги з великої букви, на яких тримається школа. Ми зараз не будемо говорити про заробітну плату педагогів, тому що тут же всі впадають в песимізм, але все-таки ми працюємо в школі і розуміємо, що є та чи інша заробітна плата, але є і наші обов'язки, які ми зобов'язані виконувати. Хтось може сказати, що невелика плата за роботу класного керівника, тому не дуже хочуть працювати і так далі. Але якщо дивитись на те, як працюють деякі вчителі з класами, то серце радіє від того, що є такі люди. Тобто невимушена, невимушене спілкування, такі довірливі стосунки з дітьми. Діти поважають цього вчителя, чекають зустрічі з ним. І дуже великого значення набуває бачення дітей щодня, щоперерви в класі. Тобто класний керівник повинен відчувати і бачити дітей завжди і весь час впродовж робочого дня. Тому от ми в школі запровадили, що кожен урок щодня, щоденно, кожен перший урок розпочинається з п'ятихвилинки класного керівника. Повірте, я з дітьми спілкуюся і бачу, що багато дітей кажуть, що їм приємно бачити зранку класного керівника, розповісти про те, які проблеми в них є, що доброго і хорошого сталося впродовж дня чи вечора. І ці п'ятихвилинки є корисними для класного керівника. Але класний керівник на цих п'ять хвилин, так чи інше, інакше повинен готуватися. Тобто він має знати, що він повинен сказати своїм дітям. Це може бути якась притча, якась казка, якесь оповідання цікаве, яке носить виховний характер. Повірте, ми думаємо, що це нічого для дітей не значить. Для дітей це багато значить. Те, що вчитель доносить, класний керівник до своїх дітей, потім відгукується їхнім ставленням і до школи, і безпосередньо до класного керівника. Тому я хочу сказати, що, шановні колеги, хто з вас працює в школі і говорить, що мені це класне керівництво не потрібне, ну, скажімо так, як, як ставитись до, до вас, якщо ви не хочете виконувати роботу, яка є дуже важливою. В адміністрації шкіли виникають дуже багато питань, пов'язаних з тим, що немає ким заповнити оцю посаду класного керівника. І не треба говорити, що в ніякій школі немає з цим проблем. Є проблеми, тому що є певні люди, вчителі, які не хочуть класного керівництва, а є вчителі, яким адміністрація не може доручити класного керівництва. От така дилема виникає. Тому, знову ж кажу, тому, тому я хотів би, щоб ми, вчителі, зрозуміли, раз ми вже назвалися грибами, треба лізти в кошик. Раз ми є з вами вчителями, ми маємо виконувати покладену на нас місію, тобто займатися і навчанням, і вихованням наших дітей. Звичайно, найкраще буде, якщо це відбувається цілісно і на уроці математики, історії, і окремо на так званих П'яти хвилинках, які носять виховний характер, чи годинах класного керівника. Не треба боятися того, що класний керівник там забирає десь після уроків дітей, затримує, щось з ними говорить, спілкується. Якщо це йде на користь дітей, то так воно і має бути. Знову ж скажу, що не буду говорити про заробітну плату, але оплата класного керівництва, безпосереднього класного керівництва, повинна бути, звичайно, набагато вищою. Хоч якщо ми говоримо взагалі про ті реформи, які зараз в нашій країні відбуваються, вони жодною стороною не стосуються класного керівника, жодною стороною не стосуються е, головного його завдання в школі – це формування, виховання е, такої інтелігентної особистості, яка має е, позитивні якості, яка особистість учня е, прагне до того, щоб навколо себе створювати позитивний е, такий мікроклімат. Тому, шановні колеги, ставайте класними керівниками, ступайте ближче до дітей і отримайте задоволення від роботи. Надіємося, що десь згодом ми отримаємо задоволення від нашої заробітної плати. Ну, поки що такий парадокс. Дякую за увагу. До побачення.